Трубіцин вісімнадцятий. Євгеній Мозговий. сімдесят. Костянтин Посмик. Помічник головного тренера момент Трубіцин. Будівельник. одинадцять балів. Четверте місце, але у разі успіху момент Трубіцин! Олександр Трубіцин, так, заспокоїлися всі. Ну і тут е, другий шанс мав в цьому поєдинку Трубіцин. Пам'ятаємо момент, коли передача від Горового була, головою пробивав, але Лутаєв встиг зреагувати. Тут зміг пройти прямо по центру. Пробиває. восьмого червня змогли зіграти один один. З таким рахунком завершився поєдинок, але якщо там буде чвертьфінал. Момент забивати потрібно Горової. Знову точна передача, забити, забиває! Андрій Поротіков і знову! З кого ж розпочинається ця атака? Бідінку тайм-аут, можливо, вже потрібно брати. Просто будівельник розриває суперника. Ще раз дивимось, скільки ж часу було. Поротіков прийняв м'яч. Там абсолютно спокійно себе почуває, знаходить мозговий момент. Дай. Рятує свою команду. Євгеній Мозговий удар. Селін. Момент, стійко влучає. Момент, це небезпечно. Лутай, Сапільняк. Непогана передача. Сапільняк знаходить Сметаніна і знову таки бачимо. Партизан. Ажимону. Курбанов, Селін. Тут в дотик класно рухають м'яч ще і Курбанов стандарт буде виконувати. М'яка передача. Бондаренко ловить м'яч. Відбирає м'яч. З Партизана. Трубіцина.
Ну і бити потрібно, часу вже немає. Будівельник Герман Горовой, голкіпер Євгеній Мозговий, Данило Мозговий, удар дуже... Данило Мозговий тягне м'яч, удар. Тут, звісно, потрібно було пробити. Курбанов перекидає тут. Боєв. Є можливість для удару, є удар. І збиває Горовий. Тут трошки намагається заплутати суперника і буде вгадувати, вгадує! Низом в кут, ну дуже невдалий удар. Тут ще перехоплює м'яч Данило Мозговий, Данило Мозговий, проти нього Лутай! Данило Мозговий! Ось яке святкування, а ось таке! Від дев'яносто шостого номеру три нуль. Ну що тут скажеш? Вічне правило працює. Не забиваєш, ти отримуй третій м'яч в свої ворота. Курбанов виходить на ударну позицію, пробиває. Тут Бондаренко встигне, встигає Денис. Момент, автогол! Тут від Гажимона м'яч залітає. чотири нуль. У нас тридцять третя хвилина, чотири нуль рахунок стає, бачимо, як ця атака розпочиналася в центрі поля, м'яч перехоплює. Бондаренко тягне, тягне, передача на Євдокимова, той не... Курбанов, Олег Гажи. Контратака. Гажимон, Гажимон, передачу потрібно віддавати, можна бити, пробиває Савицький. Беремо чемпіонат, Будівельник перемагав, друзі, аж в четвертому турі. Сметані. Роман Кокотяк порушує правила. Тут після свистка вже Рубцов пробивав, не потрібно було, звісно, цього робити. Страховка. І все ж таки м'яч у партизана порушує правила Бондаренко і жовту. У нас штрафний Артем Кокотяк. Можна бити і буде бити. Є удар, Гарати. Горовой там йому заважали. Тяк. Артем, передача на Романа. Корженєвський простріляв. Будівельник загарантував собі прохід далі у плей-офф, але забрав. І що тут не вдається? М'яч забили, фол для будівельника. Ой, для партизана, для партизана. Але і фол. А тут все ж таки залітає м'яч від Паратікова. Автогол. чотири один таки стає рахунок. Давайте дивитися.
Паротіков сьогодні у власні ворота забивав і Курбанов, Курбанов, Курбанов не вдається переграти. Горовой допомогти своїй команді. Курбанов, Курбанов, Курбанов не вдається переграти Лутая. Обережно потрібно, може бути і шостий фол, ні. Завершиться поєдинок, підсумковий рахунок чотири один. Дуже впевнена і за рахунком, і за грою перемога будівельника, який наразі виходить на першу строчку у вищій лізі. Ну і тут всі вітають, звісно, Германа Горового. Безумовно, ем ві пі цього поєдинку. Ну а партизана буде час нас долужити. Друге коло попереду. Вітають один одного команди. Ще раз нагадую, друзі, у нас дванадцята тридцять поєдинок А М С Т та Дніпро дві тисячі двадцять три. Там ми почуємо. Всім дякую за увагу, хто дивився цей поєдинок.